Вітаю всіх! Я хочу глянути тепер загальний стан економіка України на серпень місяць. Економіка України на серпень місяць. Економіка України на серпень місяць. Що там вже чекає нас? Економіка України, серпень. Так, ми рухаємось помірно. Як вам це сказати? Ми рухаємось повірно в одне місце. Яке ви розумієте по трійки мечів, куди ми рухаємося? Казати про економіку, кінцевий результат. Так. Виходить, що вся країна повинна працювати на перемогу. Це супер класно і цікаво, але це самообман. На дні колоди це самообман. У нас дуже багато самообману, неправдивої інформації. Економіка рухається, вибачте, в прірву, скажу так. Хотіла інше місце сказати, але в прірву. Повністю, помірно, але точно. Тому що людей просто висмикують і результату від цього не буде. Тепер я хочу подивитись так. Чи будуть у серпні позитивні зміни на тему мобілізації через те, що буде проблема з економічним розвитком? Чи будуть позитивні зміни по мобілізації через е, проблеми з економікою? Вони будуть? Дурень, зміни. Так. Будуть. А ці зміни будуть, тому що потрібні вони. Знову сімка мечів, маніпуляції. Кудись ми будемо рухатись активно. Зміни будуть. Кінцевий результат який у нас? М-м. Навіть декілька варіантів будуть розглядати. І знову партнери. Знову будуть трясти партнерів, допомога від партнерів, дайте грошей. Дайте грошей, дайте ресурсу на наступ. Вони хочуть наступу, вони хочуть дій. Для чого все це? Вони хочуть швидко зробити наступ і перестати робити цю довбану мобілізацію, щоб розвивати економіку. Вони розуміють, що потрібні гроші. Без грошей це не Друга світова, нічого не відбувається. Зараз другий, інший ритм життя. Зрозумійте, це досить порівняно з Другою світовою. І наші будуть робити вже в серпні певні дії, щоб був результат, і почали думати про інше, не тільки про війну, а й про економічний стан. Це буде. Шістка жезлів – це те, що наші хочуть отримати. Паж пентаклів – це ж той ресурс, який к нам приїжджає з-за кордону. Розумієте?
А оце наступ, який нам потрібен, щоб ми це робили. Допомога, ось вам допомога. Два варіанти розвитку. Мінімум два варіанти. Ілі два, як сказати, з двох сторін допомога, двох сторін до нас щось йде. Звісно, і два, завжди два варіанти розвитку подій. Я не можу вам багато казати і не хочу, ви ще не готові сприймати багато інформації. Я ж дивлюсь ще для себе дещо, дещо розумію, я іноді продивляюсь свої розклади, згадую їх і не хочу поки казати, я потім зроблю узагальнюючий. Будуть зміни, тому що економіці потрібен також розвиток. Вона заходить в сильніший колапс і неприємно.